Так, отче, ще багато жінок і молоді ходять до церкви з красними нитками на зап'ясті і так далі. Що це за оберіг? Ну ви ж написали, що з красними нитками. Це москалі ходять з красними нитками. Українці з нитками красними не ходять. Це елементи ворожби і оберігів всяких, щоб в роки не брали, чи там ще щось. Ну до церкви воно не має ніякого відношення. Якби ви з червону нитку ходили, то друге питання. А з красними нитками це до москалів. Так, якщо я не хочу ходити до своєї церкви, бо вона й досі на російській мові. Десь як чітко про мову все йде, да? Одно за другим. Що мені робити? Я до війни ходила постійно, але батюшка і досі править літургію на російській. Підкажіть, будь ласка, як мені діяти? Дякую. Не проблема, що батюшка править на російській. Проблема, що цей батюшка московського патріархата, розумієте? За всією любові і пошани. Наші часом як приїжджають місіонарі там, в Канаду чи де-небудь, так, там є діаспора українська, вони служать українською мовою, так, але вони служать там і на англійській мові. У Франції на французькій, в Росії на російській. У нас, коли ми ще були в Донецьку до війни, владика організував службу на російській мові. Каже, що так. Люди трохи походили, каже, ні, каже, давайте лучше на українській, каже. Ми вже так привикли, нам так нравиться, каже. І спеціально російського отця привели, знаєте, ну як російського, російськомовного, щоб йому легко було. Бо мене зараз привчити на російській мові, де Господу помолимося, то буде складно. А привели спеціально російськомовного священника і зробили для людей спеціально. Люди хочуть на російській мові, прошу дуже, нема проблем мова, не проблема мова. А проблема того, <laughs> чий ти батюшка. Ми сьогодні воюємо з Російською Федерацією, на нас напали, проти нас вчинена агресія. Росія напала на Україну. Ви що, серйозно? І ще до сьогодні є церква Московського патріархату, і ми туди маємо ходити і казати «хорошо»? Слухайте, за всієї пошани до всіх священників Московського патріархату. Бо я знаю, що мене дивляться і московські священники. Оприділіться, ви Божі чи чиї ви?
Прийдіть до владики ПЦУшного, скажіть: "Владико, каюся, прийміть у лоно церкви. Амінь". Все. І буде вам щастя, і буде вам спасення. А люди що? Люди сьогодні пожинають плоди.